Найперший, найпростіший, але в той же час найбільш довершений етап – клітина. В дитинстві я не любив цей етап, адже він найменш масштабний і там мало простору для творчості. І аж в дорослому віці, коли погляди на ігри змінилися, я нарешті оцінив клітину по достоїнству. З вами Захар Експлейзер, і починаємо з уламків метеорита, які падають на планету. З одного мікроскопічного уламка вилупляється наша клітина. І тут одразу таке питання, а чи це точно клітина? Бо виглядає ця штуковина вже як багатоклітинне створіння. Клітина, якщо не знаєте, ось, отак виглядає. А те, що нам показують в Spore, я не знаю, що це таке. Головна твоя місія – це жерти, жерти, жерти! М'ясо, траву або все підряд. Тільки від цього залежить і заповнення шкали еволюції, і заробіток місцевої валюти Д Н К. Якщо твій сенс життя – це їсти, ти клітина із Spore. Мінусів не бачу. Плаваєш, щось там жуєш, ні про що не думаєш. Ну, правда, тобі можуть зробити кусь-кусь, але... Ні, все-таки клітиною я не хотів би бути. Щоб прокачувати так звану клітину, треба збирати фрагменти. Вони є в уламках метеоритів, а також в інших клітинах. Правда, всі фрагменти знайти не вдасться, адже оцей рот є тільки у ботів. В редакторі його немає в принципі. В самому редакторі особо не розгуляєшся. Ти навіть не можеш змінювати довжину. Можна робити хіба що товстіше або тонше в тих чи інших місцях. Ну а що, я чув, що задоволення отримують саме від товщини, а не від довжини, так що окей. Фрагментів мало, особливо на початку. І як сам етап, так і редактор повністю з видом зверху, тобто геймплейно це як два де. Головний мінус етапу клітина – це те, що в ігровий процес не додаються власні клітини, яких ти створив. Окрім твого виду, в первинному бульйоні плавають тільки стандартні клітини. В чому була проблема зробити як на етапі створіння, не знаю. А от головний плюс полягає в тому, що це єдиний етап, в якому є кров. Так, кров у Spore. Ніде немає, а тут є. І тут у мене питання до розробників. Якщо це чисто family-friendly гра, де навіть під час жорсткої гризні немає ні каплі крові, є кров на першому етапі. В чому була проблема зробити, ну, хоча б такою ж рожевою її на етапі створіння й далі? В чому логіка? Там є, а далі нема. Якісь подвійні стандарти. На етапі клітина доволі прикольні анімації отримання шкоди. Ай! Ай, бля! Виглядає справді динамічно і живо, ну якось віриться, що клітини ці тіла оці плаваючі живі. Та й загалом анімація руху у воді доволі естетично виглядає. Та й взагалі весь етап доволі естетичний. Саме тому я й оцінив цей етап аж у дорослому віці, бо саме зараз я почав більше цінувати естетику в іграх, оцю витонченість в якійсь мірі, витонченість у атмосфері, у вайбі гри. В дитинстві ж я більше любив масштаб і можливості. В процесі цього суцільного обіду клітина поступово росте. І з етапами росту змінюється фон, музика, вороги і навіть текстура трави. На фоні з'являються гіганти. Добре, що вони лише на фоні. Лише ж на фоні, правда?
Отдай сало!
До речі, деяких подібних епіків можна затикати шипами. Вони помирають від лоскоту. Етапи росту клітини гравця бувають доволі різкі. І бувають ситуації, коли в процесі втечі від більшої клітини твоя клітина різко виростає і стає навіть більшою за обідчика. І тут він уже тікає від тебе. І я мрію, щоб мій канал виріс так само швидко, тоді б я робив контенту більше і якісніше. Тому постав, будь ласка, лайк, тобі не складно, а мені капець як приємно. На одному з етапів росту з'являється оця синя мразота. Мені здається, оці зграї водяних вошей потім еволюціонували в собак. Від них дуже допомагає хоботок на дупі. Ну, в сенсі не від собак, а від оцих клітин синіх. Хоботок — це взагалі люта імба. Відкривається він не одразу, а десь аж о, після половини проходження, і то якщо пощастить, бо часто мені вдається його відкрити аж в кінці, бо носія фрагменту цього важко наздогнати. Хоботок висмоктує м'ясо прямо з клітин, з живих, а також може їсти траву. Шматки м'яса не може їсти. Ну або це в мене баг. М'ясо ним їсти можна тільки безпосередньо з живих клітин. З ним можна йти в пряму лобову атаку. Його не злякають твої клешні, він між ними засадиться тобі в горлянку. Шлунок давно перевіряв? Зараз виправимо. Ніхто. Абсолютно ніхто. Комарі влітку. Ще мені подобаються залози з ядом. Виглядає це дійсно красиво. Особливо красиво, коли позаду валяються дохлі вороги, які хотіли вкусити за жопу. Там ще є електричний розряд, шипи, шипи це топ, прискорення, якісь штуки для швидкого повороту, два роти, хоботок, набор очей, і наче це всі фрагменти, в принципі, які є на цьому етапі. А можливо, більше й не треба, адже в цьому, в принципі, і є перевага етапу клітина. Він дуже простий, але ця простота довершена і навіть не забагована. При всій любові до спор будемо чесними, на інших етапах дофіга недоліків, і через це вони навіть в якійсь мірі виглядають недоробленими. А от про етап клітина не можу так сказати. Він найменш амбіційний, але і найбільш довершений. Звичайно, на етапі клітина довго не затримаєшся, і як окрема гра це нє, не те, ну хіба що якби на телефоні була. Але от саме як етап ідеально. А в кінці починається головний прикол. Клітина росте-росте і доростає до виходу на поверхню. І як це відбувається? А просто у клітини відростають ноги, і вона виходить на поверхню. Ну, якби клітина з ногами. Норм? Під час розробки Spore між етапами клітина і створіння був етап риба. І те, що його прибрали, з одного боку добре, бо я уявляю, в якому він технічному стані був, якщо навіть ті етапи, які вийшли, ну ви самі розумієте. Але з іншого боку, ну клітина з ногами, що, серйозно? Одразу клітина і одразу виростають ноги і, і розміром з кота, оця вся штука. Це як? Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.